Всім привіт! Ну що, сьогодні понеділок, багато справ ми зробили з Дмитриком. Зараз без 20 на четверту приїхав Санька, пообідав, Дімка поніс там посуд до Лени. Але розмова не про те. Сьогодні трішки, знаєте, якось печально. Печально, того що, здається, вроді і сонечко світить, але цього сонечка недостатньо для того, щоб прогрівалася вода. Ми вже в басейні не купаємося 2 дні, тому що пішло похолодання, вечором дуже-дуже і вночі холодно. Не додаємо вже хімію, нічого, вже будемо, ви вже зрозуміли, будемо зливати басейн. Зараз Саня зілє половинку, тому що дуже багато ми на малину будемо лити, щоб хробаків там поганяти. Потім, може, туди навіть на той огород. Але, дивіться, вже мух тут куча. Вода дуже побіліла, я не знаю чому. А я зараз візьму тряпочку і дуже добре оце все, поки що тут водичка є, повимиваю оці всі. Оці, бачите, яке грязне воно. І знаружі, і всередині, і вода, і потім помиємо там. І дай Боже, до наступного року доживемо, що знову поставимо басейн. Так воно буде, знаєте, що прийде час, коли вже ми вже його ставити не будемо. Але поки що життя продовжується, сезон закінчився, мій круг теж уже здох зовсім. О, зараз отут сонечко присвітило, так неначе б ще таки наверху тепленька, а внизу холодно. І вже, чесно кажучи, нема бажання, зовсім нема бажання вже купатись. Тому зараз будемо зливати басейн, складати його дума. Ну, там як менше буде, можна ж буде залізти і зсередини добре помити. А зараз я не хочу, це дуже високо. По коліна як вода буде, я залізу. Так що все. І драбинку цю помию, бо вона така трішки, ось бачите, грязненька. Зараз візьму мочалочку новеньку та й буду мити. Чуєте, який вітер? А дощу немає. Потрібно дощ, щоб пройшов, щоб грибочки були, а його немає. Лена прийшла, каже, ой, який кан великий, я теж хочу такий під забору там посадити. Кажу, ну як буде, то дам. Вона ж мені це дала трішки, бачите, як розросло ковром, так гарно. Ну, таке гарнесеньке, весь бур'ян вибиває. І тут воно вже пішло. Камінчики дивилися, ото були там у районі, то Лені сфотографувала. Дуже дорого камінчики ці, дуже. Щебенка сама звичайна, кіло стоїть 55 гривень. Страшенно дорого.
Ох, і розлізлося воно тут теж зелененьке це. Ну, нехай так воно затягне і буде краще, ніж та кора. І це буде теж гарне. Таке, знаєте, все живе. Просто живе. Так, пішла я брати мочалочку та мою ще і мить борта. Мама помила посуду після обіду, а готову ету робить, як називається. Ой, треба ж підстригти тебе, мам, сьогодні. Ну ладно, зараз я помию цю фігню, а ти там, вона шиє ковер, он ще.
Я вже доця закінчила його.
Уже все з двох сторон?
Угу. Уже всі сторони різати не будемо.
Ні, все правильно.
О, а за всі ті, а я
Ну все, зараз тоді я помию борта і потім підстрижу тебе. Давай, бо ми завтра в город. Та ні, треба по бокам там зняти. Там хай вже дороста бока.
отут над вухами трошки.
Візки. І ззаді, отуто, отуто. Шапочку під машиночку на 12 зроблю, вона велика. І все, там хай одроста, на чолку приучає, бо вони тут вихир і на праву сторону не лежить, а так буде гарно. Так, все, беру мочалку, беру зараз чисті ще, мою ще. Іду. А, я зараз оце візьму. Оце ось гарно воно миє. Оце. І піду мантулить басейн. Воно дуже гарно миється білизною, але я забула купити. Просто забула. Так що трошки печалька. Печалька, що так быстро. Вот и лето прошло. Алла Пугачова Борисовна поет. А я, знаєте, що дивлюся, як вони оті уроди, оті орки, оркостану, той, як вони хають цю жінку, цю сім'ю і співають її пісні. Тобто, ну нема ні честі, ні совісті в цих людей. Ну, от чесно. От, ну, просто люди кончита. Кончита. Все, пішли. Змогла я здержатися, щоб не закрити сезон. Мила, мила <laughs> порошком із наружи басейн, а потім, думаю, внутрь залізла, вже Саня води скачав, а як залізла, як поплила, як буханулася. Я кажу, в помойки купаюсь, нічого, зараз піду в душ скупаюся. Закрила сезон, все. Дивіться, які білі стіночки, яких повимивала. Все, тепер Санька тут скачає воду, потім ми його знаружі помиємо. Видрила, диви, як новий. Тільки погано, що усюди залазять всяка мошкара, і воно там не вимивається. Бачите, скільки там грязьки. Та раді Бога. Я сказала басейну, щоб він то дочекається до слідущого года, щоб ми дочекали. Щоб ми саме головне дочекали поставити його. Все.
Дякувати, дуже гарно було в басейні купатися. Час прийшов уже зливати. Зараз піду гляну, щоб там плитка не попливла. Так що закрила сезон, це викидаю. В суботу буде сміття. Все, драбинку помила гарно. Це не сміття. Так гарно оце оцією мочалочкою, майже пачку, бачите, зовсім мало залишилося. Але тепер чистенький. Сьогодні половину зіллємо, завтра ще зіллємо. І все. Нічого. Знаєте, з басейном є ціль дожить, доповзти, добарахтатися до наступного року. Але ще в цьому році хочеться поїхати до Турції. До Турції або до Єгипту в кінці вересня ми збираємося. Подивимося, як воно там буде. Але потрібно перед собою ставити плани. І плани тоді будуть, як кажуть, збиватися. Так, оце треба цю малинку змивати. О, зараз хробачків попідганяє трохи. Бачите, вже стільки води налило. Гарно полє з басейну. А ще й не видно. А ще й не видно. Ха. Пригощайтеся. Та солодка. Я вже буду це збирати. Зроблю лікер. Мені там жіночка написала. Пол-літра там треба всього малинки. Лікер зроблю. Водка пів-літра. Листя 100 штук із вишні. Це все в нас є. Попробую зробити. І потім буду наливку робити. Просто із малини. Бачите, як качаємо то швидко. Швидко, вибачте, довго і швидко. Отак, хай. Та я вам скажу, що той перегідроль нічого не повлияє на того хробака. Але все одно. І сюди випливає вже. Випливають розписні сеньки Разіна челни. Мама притязала абрикоску, бачите, що вона так не розкидавляла руки. Руки свої. А он перець, який же ж він прямо, знаєте, так сонце на нього попадає, неначе ліхтарики червоні. Як красиво. Ми з вами ходимо та кажемо, Боже, Боже, носилися з розсадою, а тепер все на мусорку вже викидаємо. І скоро-скоро полетять білі мухи. Скоро-скоро. Так, добре, пішла я в душ, тому що ви самі розумієте, що це таке, скільки хімії, який колір. Так, а ця, бачите, хворіє. Хворіє, хворіє. А ці прямо красуні, ну красуні, такий колір. Красивий.
Висить баклажанчик, і там баклажанчик. Це буду робити ці, так будемо смажити для себе. А так вже все. Більше не закриваю. Останнє, що залишилось, це оцей перець. Запечу і зароблю по рецепту, як робив Сережа. Навіть я робила не так, тому що я окремо, а я хочу зробити по його рецепту прямо все в банку, але тільки що простерилізую. І все. Так, пішла в баню. З легким паром все, скупалася. Знаєте, навіть в душі вода вже не така гаряча. То я купалася, говорю: "Саня, розбав мені, пожалуйста, бо вода дуже гаряча". А зараз ні. А зараз вода вже така літня. Що навіть не витиралася, бачите. Все, скупалася, шланг переклала, бо я купальник свій вішала. І все, швидко вода тече, дуже швидко. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Знаєте, ця пісня. Ой, вода, вода, грай, край наш, грай, танець нам не зупиняй. На-на-на-на. Бачите, забулася пісню. А вода грає, яка пісня була модна? Яка ж танцювальна пісня була? О, море, море. Що це має такий музикальний настрій? Ой. Хоч би не плакати, а то співати таке. Отак, і синенькі залє. І все. А тут уже і впиталося, бачите, і нема вже. Ну, тут ще трошки мокреньке. Я переложила, хай тече. Бо тут, бачу, вже і впиталося, а там теж впитається. А де це Лариса, інтересно? Боже, які красиві груші. Але теж вони починають там гнити. Дивіться, які груші. Парижанка. Парижанка, у нас і Париж, і все тут поруч. О, прийшов хазяїн не так. Разумеете, вем не так. Вем кабета не так делає. Ну ладно, хай кабета сам делає. Так, ну що, як зіллям басейн все вам покажу, бо в мене зараз уже і здихає батарея. Я так рідко цей телефон заряджаю, що. О, он вже навіть, дивіться, видно насос трішки. Все. Дякую, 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 басейн. Гарно було з тобою. Ну нічого. Потім помиємо оцю траву. Поки трава буде тут лежати, тут можна просто засмагати, на ній лягати, коли басейн заберемо. Я хотіла залізти прямо з насосом, а Саша мене вигнав. Я вже почала лізти. Він каже: "Ти що, дура? А не дай Бог замкне электричество і вб'є в басейні". Кажу: "Ну, слава Богу, перехреститися". Так він вимкнув, то я ото там поплавала, потім він вімкнув знову. Ух ти! Телефон сів, а я балакаю, а я балакаю.